Так, дуже швидкий огляд нових стрічок. Значить, поновила кількості нової стрічки, які приїхали. Значить, дивіться, один і той самий малюнок. От він іде. Щас. Один і той самий малюнок, але один і той самий малюнок, але різне виконання. Значить, тут іде, треба було навпаки поставити, невірно намотала. Тобто, отак, да, троянда йде вгору. Тут такий гарячий червоний рожевий і пильно-рожевий колір. Значить, тут іде ізумруд, бірюза, охра, коричневий колір. Далі тут оліва, бордовий 183 бірюза. Яскраві кольори, рожевий, помаранчевий, жовтий, тобто яскрава стрічечка. Значить, зворот ось таким чином іде. Це така трошки цупкіша основа, ці такі пом'якші, бачите, щільніше намотала. Ну, це повтор приїхала, можете брати. Так, далі, нову взяла стрічку, теж жакард, але трошки по-іншому зроблений. Вона така, знаєте, вона біла-чорна, але за рахунок вишивки я б сказала, що трояндочка така графітова. Значить, вона біла, але вишивка іде, ще зворот покажу, по всій довжині, і тому ось такий от колір. Да? Так, тепер дивіться зворот. Стрічка одностороння, але вишивка от така, вона як тканевая, бачите, йде. Трошки по-іншому відбувається вишивка. Тому ось такий зворот. Це зворот. Так. Але достатньо добре, коротше, вона виглядає, не знаю, сподобається чи ні. Так, наступна стрічка. Наступна стрічка, значить, мой улюблений колосок, але в такому рожевому кольорі. І дивіться, які я взяла ще стрічки. Це п'ятерка, 3,8 не було. Тут такі золоті квіточки, невеличкий листочок і 25-ка. Ну, мені здається, що дуже добре і гарно буде під, ну, так, непогана така ніжнятина. Можете собі зробити. Так, якщо зайде. Так, ще що покажу.